Давайте от зараз поговоримо з бійцем Збройних сил України. Шейх, це його позивний, Євген Ієвлєв звуть у цивільному житті. Пане Євгене, добрий вечір. Вас вітаю. Дякую, що долучились. Слава Україні.
Бажаю здоров'я, пане Олександр, героям слава.
От цей матеріал, який ми показали про наших столичних мажорів, які неодноразово виїжджають за кордон, ганяють на тачках, викладають про це відео. В принципі, ну, страшного в цьому, напевно, нічого немає, якщо б не війна, так? Ви як е, безпосередній зараз учасник бойових дій, можете сказати, чи ефективні такі люди, якщо дійсно Т Ц К дасть їм повістку, змусить їх прийти, вони пройдуть якесь навчання і потраплять на фронт? Суто от ваша професійна оцінка, зважаючи вже на досвід.
Ви знаєте, я поки дивився цей ролик, сам себе ловив, ловив на думках наступного характеру, розумієте? Те, що вони виїжджають за кордон, те, що це все світиться в соцмережах і так далі, негативно. Бо тут в контексті, скажімо так, і в сенсі мобілізації, це точно не мотивуючий фактор, бо люди, які сидять і вагаються, чи йти, чи не йти, ми ж з вами розуміємо, що всі, хто хотіли йти захищати державу, і їм було плювати на зарплатню і на все, важливо, ну, це внутрішній позов, вони пішли в перший рік війни, так? Є певна категорія людей, які вважають, що війна – це точно не моє, я не для війни, вони сидять вдома, там ухиляються від Т Ц К, не виходять навіть в магазини, відправляють своїх жінок. Але є категорія людей, які вагаються. Це, це так само, як буває на вибор, на виборах. І, звісно, ролики характеру, де хтось показує, що він не рівний серед рівних, а ми ж начебто декларуємо позицію, що в нас верховенство права та повне рівенство, це е, такий демотивуючий фактор для тих, хто ще вагається, двісті відсотків. Але історія в іншому. От скажіть, будь ласка, мені навіть цікава ваша думка, хоча тут у питанні буде відповідь. Е, наскільки кориснішим, там пан, я навіть не, не пам'ятаю, як його звати, там герой минулого ролику, наскільки він кориснішим буде просто на якомусь ВОПі, коли він буде ходити туди чергувати, виключно задля того, щоб довести всім, що він сміливий і може туди ходити. Моя думка, відверто я вам скажу, якщо е, там владні представники можуть провести роз'яснювальну роботу з таким, е, з такою людиною, і якщо він, наприклад, на місяць буде купувати там двісті дронів для конкретного підрозділу на постійній основі, то користі від такої людини більше буде, напевно, якщо він буде не в лавах Збройних сил. Бо одягнувши в себе піксель, людина може сказати, я ризикую життям, я скидаю свою відповідальність, у мене є статки, але я не, я не вимушений їх там е, витрачати на фронт, бо я сьогодні ризикую своїм життям. Але я не хочу, щоб воно виглядало, неначе я його виправдовую, бо позиція моя в тому, що я ж кажу, не потрібно цього нерівенства, що сидить все суспільство всередині держави, всі втомлені, всі морально дуже сильно втомлені і дивляться, як хтось там, тому що має трохи більше статки, ніж інші, може вільно виїжджати там за кордон і так далі.
Так, я думаю, що дійсно там, ну, давайте відверто, я думаю, що дійсно там діагноз його можна передивитися. Я думаю, що В Л К встановить, що цілком ця людина придатна. Але я ж кажу, тут дуже взвішено потрібно підійти до самого питання, чи корисний він буде тут. Вдягне він піксель, пройде учебку, приїде, наприклад, до нас підрозділ, буде заступати на свої там чергування чотири на два, е, стояти на ВОПі. Або двісті дронів F P V для підрозділу, які палять сонцепьоки, які там винищують е, позиції ворога і знищують е, особовий склад ворога. Я ж кажу, тут, тут таке питання, знаєте, ну однозначно в тому, що за кордон це точно не дуже гарно навіть з їхньої сторони. Розуміючи, що в державі війна, наче самі донатять, але самі постять контент, який точно демотивує людей йти до війська, бо вони думають, а чим я там гірший за того, чому я повинен ризикувати своїм життям, а, а чому ні. Але в контексті, чи варто його там сьогодні схопити, умовно кажучи, за вуха і притягнути служити, ну, я вам кажу відверто, я думаю, що його цінність на території держави, нехай не виїжджаючи, я думаю, що роз'яснювальну роботу провевши, можна пояснити людині, що не дуже варто під час війни публікувати такий контент, бо відверто я вам скажу, я дуже сильно поважаю Михайла Ткача, це дуже крутий, я вибачаюсь там за сленг, ну відверто, от як нас його називають, це дуже крутий чувак, він робить дуже круту роботу, але саме публікація е, такого контенту, вона також не йде на користь мотивації тим, хто ще вагається. І я навіть коли дивився, дуже пригадав цю історію, ви як е, професійний журналіст, напевно, теж і знаєте, коли перед виборами президента е, запустили скандал по Бігуси, запустили скандал по Свинарчуку і Порошенку. Після того, як Порошенко програв вибори, Бігус вибачився, бо в суді не зміг довести, що публікував дійсно правдиву інформацію. А ще через деякий час виявилося, що Бігусам цю інформацію взагалі там закинули, там була якась рука Кремля, рука Кремля. Тому я ж кажу, тут дуже обережними потрібно бути з контентом, з публікаціями подобного контенту, і дуже зважно підходити, чи, я ж кажу, притягувати його за ухо в пікселі, нехай перепроходить В Л К і йде на фронт, сидить на ВОПі, або нехай він зобов'язується там двісті F P V, що кожному підрозділу раз на місяць привозити, та не публікувати демотивуючі відосики, бо за, за це відверто це теж можна розглянути як роботу на пропагандистську інформаційну машину ворога.
Євгене, от ви знаєте, ви зараз просто в десяточку влучили, я вам прям відверто зізнаюсь, ми постійно з редакцією, коли готуємо ефіри або взагалі готуємо якісь випуски, ми думаємо, а як те чи інше викриття суспільно важливої інформації впливає на мотивацію бійців. Адже ми чітко розуміємо, що ті, хто зараз знаходяться на передовій, вони е, вірять в те, що е, їхня служба має змінити державу. Бо інакше навіщо тоді це все потрібно? А от е, подібний контент, навіть от коли ми показуємо життя прокурора, який живе там в будинку за тридцять чотири мільйони гривень, скажіть, от е, ми цим шкодимо, виходить, чи ні? Чи все ж таки треба, аби суспільство знало правду, і таким чином це навіть е, знаєте, надає певну прозорість того, що відбувається в країні. Адже можна з однієї сторони це замовчати, але ж це не змінить цього факту, що він там проживає. От розумієте, така колізія є. Що ви про це думаєте? Як в першу чергу військовослужбовець, звісно.
Олександре, розумієте, я тому і сказав, що е, це неоднозначне питання, і в ньому не буде там чорного або білого, бо я вам скажу, що ваша робота, я серйозно, відверто дуже вдячний вам за такі ролики.
Угу.
Е, і про цього хлопця, що виїжджає за кордон, і про прокурорів, які мають там незаконні збагачення, бо таким чином через вас відбувається, скажімо так, навіть не комунікація, а взаємодія суспільства, яке втягнуте в контекст цього питання, і влади, яка, наприклад, не може охопити все, там не будемо всіх звинувачувати, шукати там, от влада погана, ми гарні. Взаємодія таким чином е- случається, дійсно, висвітивши, е- у людей виникає там негатив, це викликає резонанс, влада не може цього замовчувати і повинна на це е- реагувати. Але зараз, під час війни, я вам скажу відверто, я дуже часто з вашими колегами в ефірах е- обговорюю тему того, наскільки там в нас є паритети і наскільки ми е- відносно кількості то снарядів, то програємо, то ще чогось. Але інформаційна машина, вона, повірте, не менш важлива. Бо я повернуся до своїх перших слів. Ті, хто хотіли йти захищати державу і кому було плювати на те, скільки грошей ми за це отримали, вони пішли в перший рік. І залишилася категорія вагаючихся. І тут овер важливо цю тоненьку красну лінію не перетнути, щоби, маючи благий намір, не нашкодити державі сьогодні під час війни. І це овер відповідальна і овер важлива робота. Я ж кажу, тут, тут взвішено потрібно, ну, ви більш професійніші в цьому плані, чим, чим я. Тут дуже потрібно, скажімо, на молекули розкладати редакційну політику і розуміти, про що і в який час наголосити, не наголосити. Але відверто я сто відсотків скажу вам, що от саме Михайло Ткач, ваша робота, те, що ви зараз робите, я сто-двісті відсотків впевнений, що воно, ну, має мету позитивну, але потрібно дуже чітко розуміти, як це все запакувати і як зробити так, щоб воно спрацювало, дійшло до своєї мети, щоб там, ну, от не так давно, я не хочу озвучувати прізвище одного політика, який повинен був призначений бути на посаду, по ньому вийшло корупційне розслідування, і його призначення на посаду зірвалося. Це двісті відсотків спрацювало, я вважаю, на державу, тому що якщо до людини є питання, то нехай там після того, як пройдуть кримінальні справи і суд, вже після того там розуміти, призначати людину чи не призначати. Тобто я ж кажу, робота овер важлива, але зрозумійте, е, от мене як військового і хлопців моїх, що поруч зі мною, аби воно не нашкодило е, тій категорії людей, яка ще вагається. Бо, скажу вам відверто, сповнювати нас потрібно. Дуже часто кажуть про ротації е, і демобілізацію, але ротація і демобілізація на кого?
Євгене, останнє питання вам поставлю. Наразі шириться тіктоком трек, називається він «Ухилянт», де чоловіки за кордоном або ті, які навіть не стидяться відкривати своє обличчя, танцюють під цей трек. А ГУР сказав вже, що це є певне російське ІПСО, просить бути обережним. Що ви думаєте про подібні методи росіян? Чи вони діють, чи, чи все-таки здатні відрізнити люди цей запущений штучно тренд від реальної позиції українських чоловіків?
А, розумієте, я вам наведу приклад з виборами, і ви, я ж кажу, точно, як людина, яка в інформ-, на інформаційному ринку працює, з цим погодитеся. А, перед тим, як будь-який кандидат висуває свою там кандидатуру, е, на вибори або партія йде, вони проводять соціологічне дослідження і розуміють найболючіші точки, тобто які тези озвучують і так само. Тут все працює один в один. Е, ті самі росіяни створюють, е, фокус-групи, які знаходяться всередині нашої держави, які виявляють найболючіші питання, і після цього в ці болючі питання вони б'ють своєю інформаційною машиною там і конкретним контентом. Е, чи може воно вплинути? На жаль, я вам скажу, воно дійсно впливає, повернувшись до тої категорії людей, яка вагається. Бо, е, скажу вам, там пішовши воювати, там на другий день війни, взявши повістку, в мене було дуже багато друзів, які вагалися, і вони сьогодні в війську. Багато, але є певна частка, яка вагалась, вагалась, дивлячись на навіть ті, що добіжали до війська, зараз сидять і кажуть, а коли всі підуть, тоді я піду. А подивіться, там корупціонер, він ворує, що я повинен за нього е, воювати. А подивіться, там он хтось ухиляється, а чим я хуже за нього, що я повинен ризикувати своїм життям. Оце і є результат роботи ворожої пропаганди. І ніяк інакше. Ці вагаючіся люди, тобто було ж якесь само, самосвідомість, яка людині давала зрозуміти, що він іде захищати власну землю, власний будинок, свою державу і свої конституційні права, а не якогось корупціонера, прокурора чи ще когось. Тому я ж кажу, це максимальне свідчення того, що ворожа пропаганда і ворожа машина в цьому напрямку добігає до своєї кінечної мети.
Дуже сподіваюся, що люди, які зараз дивляться наше включення, дивитимуться на Ютубі нарізки з нашої з вами розмови, вони зрозуміють важливість цих слів, і в тому числі і, і ті ж мажори, які викладають свої відео, і ті люди, які знаходяться а, під впливом цих відео в Тіктоці, адже дійсно від цього залежить наразі майбутнє нашої країни. Дуже вам дякую, Євгене, по-перше, за вашу службу, за мужність, за те, що відстоюєте інтереси нашої держави, і завдячуючи вам, ми можемо надалі працювати і робити ці ефіри. Дякую. Слава Україні! Євген Ів, Ів, Ієвлєв, перепрошую, Шейх, боєць Збройних сил України. Дякую вам.